Традиційна виставка «Писанковий розмай», яка відкривається щороку напередодні Великодня, на цей раз представлена на розсуд цінителів мистецтва трохи в незвичному форматі. Окрім розмальованих пасхальних символів, цього року в Шосткинському арт-центрі представлено іще одну цікавинку. До нашого міста нарешті добрався культурно-мистецький проєкт «Світлотінь». Не можна не зазначити, що ця унікальна експозиція, якої жителі Шостки точно не бачили. І про це з впевненістю заявляють професіонали, які не просто розбираються в мистецтві, а створюють його своїми руками.
Виставка така дуже цікава, подача гарна, виконання. Це досить такі, ну, досить така незвична техніка. Ми з учнями робили в паперовому варіанті. Тут дуже цікаво подана тканина, тобто переосмислення цієї фактури, поєднання різних матеріалів дуже гарно виглядає, об'ємно, масштабно, ну, так от вражаюче. Тут багато таких сакральних символів. Кожна робота – це певна історія зі змістом, з якимось посилом для людини. Дуже цікаво. Відвідувати виставки – це дуже корисно для емоційного перезавантаження, для такого естетичного задоволення, для позитиву. Ну і взагалі така розрада дуже хороша.
Сьогодні я вперше бачу витинанки, які, ну, мабуть, носять такі, знаєте, інсталяції. Бо те, що зробили учні школи, а вони вражають. Це дуже кропітка робота. Тематика цієї виставки дуже різна. Тут і святі, тут і е, постаті людей, тут і зооморфні мотиви, якісь, е, знаєте, навіть демонічні мотиви. Для Шостки ця виставка – це унікальна виставка. Шосткинці таких виставок ще не бачили по витинанці. І я запрошую всіх заінтересованих людей, мешканців нашого міста, які люблять творчість, обов'язково прийти і подивитись цю виставку.
Це неперевершені роботи. В моєму, так сказати, розумінні витинанка – це на папері. А тут я побачила витинанку незвичайну на марлевій тканині. Причому тут і витинанка, і разом батік, я так розумію, тому що тут кольори різні. Ну, мені б хотілося познайомитися з цією технікою поближче. Ну, це дуже така кропітка, я думаю, робота. І я думаю, кожен повинен прийти побачити, що на що тільки у нас, ну, люди такі творчі і розумні, і, ну, вміють робити з нічого щось. Ну, враження неперевершені.
Неймовірно вражена, якщо чесно. Вражена саме технікою, вражена, що ці роботи, які я сьогодні бачу в залі, виконали діти, що це представники дитячої школи мистецтв. Ось, вражена розмірами, такою нестандартним баченням витинанки як техніки, тобто використання якихось нових матеріалів, там марля, там я бачу, є наслаювання, і аплікація додається. Я бачу багато тем таких сакральних, навіть позаду мене тема дерева життя, тобто підіймаються такі глибинні теми. Я з задоволенням приведу своїх учнів на цю виставку, щоб ми разом передивились роботи. Я всіх запрошую до перегляду цієї виставки. Вона та виставка, яка дає поштовх побачити щось нове. Тобто ця виставка розкриває більше бачення дитячого творчества і взагалі творчества.
Світло і тінь, одвічна боротьба та одвічне поєднання протилежностей, що не існують один без одного. Ці двадцять робіт представлені в Шосткинському арт-центрі, де на вирізаних дитячими руками витинанках розквітають дерева життя, де на полотнах містичним мереживом тремтять дохристиянські символи та образи з різних культур, де пульсує жива творчість, генерується енергія добра та надії задля поборення темряви та розпалення світла.